Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. А був такий хлопчик Лукашенко, і він погано вів себе цілий рік, і тому замість Святого Миколая до нього прилетів Путін. Вони з Путіним друзі, і тому сам Лукашенко до Путіна в Москву літати боїться, щоб не отруїли. І він, тим не менше, від Путіна дуже залежний, хоча мріяв би бути залежним від Сі Цзіньпина. І тому приймає Путіна у себе. Ведіть себе добре, слухайтеся тата, маму, особливо якщо тата в Збройних силах України. двадцять восьмого грудня сходіть на виставу «Після» в театрі Сузір'я, і квитки можна придбати за телефоном, вказаним під цим відео, і все буде у вас добре. І наступного року Святий Миколай знову до вас прилетить. І цей хлопчик Лукашенко дуже хитрий. З одного боку, він не може не слухатися Путіна, з другого боку, останнім часом, принаймні, шахеди з території Білорусі на нас не летять, хоча вигідніше було б запускати їх саме звідти, а летять вони аж з-під Азовського моря. Значить, не в усьому іще слухається, крутиться бідолашний. І з одного боку він Путіна боїться, з другого боку боїться і нас. Тому що вступи от зараз в війну, перейди оцю межу. І дня за два, дев'яносто друга чи сімдесят друга, дев'яносто п'ята чи сімдесят друга бригада будуть уже в Мінську. І що тоді робити? Встигнеш втекти, не встигнеш втекти? От як з цим бути? Або доведеться їхати в Ростов, а туди ж теж стріляють. А далі ми маємо поговорити про вісь Московія, Іран, Китай, яку весь час намагається вибудувати Путін. Але перед цим ми поговоримо за Святого Миколая, адже я розумію, що Святий Миколай вас цікавить значно більше, ніж Сі Цзіньпин. І Святий Миколай жив на початку четвертого століття, принаймні на цей час прийшлася найбільш активна його діяльність. Він був навіть учасником Нікейського собору. І це була цікава дуже подія, цей Нікейський собор. Це перший такий Вселенський собор церкви, який зібрав імператор Костянтин Великий. А перед цим якраз було дуже велике гоніння на християн. І всі єпіскопи, і всі ті добрі люди, які з'їхалися з усієї імперії на цей собор, на початку четвертого століття, всі вони були сидівші. Тоді було так, що якщо ти єпіскоп, то де сидів і скільки? А якщо не сидів, то якийсь ти підозрілий.
Може, ти примусоренний якийсь, а не єпіскоп? І публіка з'їхалася колоритно, у кого не було ока, у кого руки, у кого ноги, після тортур. Всіх тортурували. І хоча публіка була дуже мужня, така тверда, от справжня, як і мають бути єпіскопи, таких зараз мало, а тоді були всі. Але тим не менше сварилися вони, мама дорогая. І всі написали скарги, скарги один на одному, на одного Костянтину Великому імператору, а він же ж головував на цьому соборі. І от починається собор, і він каже: бачите, браття, скільки у мене тут от скарг, які ви написали один на одного, листи. Так от, я їх жодної не прочитав, і зараз при вас їх всіх спалюю. І на цьому давайте ми розпочнемо наш собор. Це дуже важливий собор в історії церкви, який прийняв дуже багато в догматичній і канонічній сфері. І святий Микола, який був там присутній, займав дуже активну позицію, там був присутній також і безбожний Арій, єресіарх, який заперечував, заперечував божественну природу Господа нашого Ісуса Христа. Там взагалі складніша була філософія, не те, щоб зовсім заперечував, але трошки заперечував. І не треба плутати пізніших аріан з цим самим Арієм. Вони не все у нього взяли, а дещо навпаки додали. І під час дискусії святий Микола не витримав і своїм посохом, з яким він зараз приходить до діточок, вдарив цього безбожного Арія по голові. Його навіть відсторонили на три дні від засідань собору. І він був великою людиною, це один з найбільш улюблених наших святих. Наприклад, в Україні, я думаю, що на першому місці по кількості ікон це Пресвята Діва Марія з немовлям. На другому місці по кількості ікон це Святий Микола. І тільки на третьому місці це зображення Господа нашого Ісуса Христа. Чому він найбільш улюблений? Я думаю, що тому що дитячий святий, тому що саме він приносить подарунки. І діти, коли підростають і вже в такому пристойному віці, все ще відчувають особливу прихильність до цього святого. Але ми з вами уже в пристойному віці маємо пам'ятати не стільки за його торбу, в якій подарунки для діточок, скільки за його посох, яким він діяв так само вправно, як який-небудь боєць кунг-фу.
І наслідувати його саме в цьому, у цих от правах, вправах з посохом стосовно тих людей, які намагаються хулити Господа нашого Ісуса Христа і неправильно розуміють співвідношення між різними догматами. І от ця сама Московія намагається вибудувати оцю вісь, за яку я казав раніше, з Тегераном і з Китаєм. Певною мірою, можливо, це їй навіть і вдається, і це бентежить трошки. Незабаром Сі Цзіньпін має прибути з офіційним візитом до Московії. Ну, він, який би він там китаєць не був, вони всі трошки той во, але, ну, розумієте, що зараз не час їздити в Московію до цього Мурзика, що це як ніби трохи опускалово. Він же ж це розуміє. Тим не менше приїздить. Значить, плани у нього якісь є. Це жест, це політичний жест. І цей жест в бік Сполучених Штатів. Зараз починаються спільні військово-морські навчання Китаю з Московією. Московський флот – це предмет для анекдотів. І проводити спільні навчання з московицьким флотом – це, ну, хіба що як краще, хто, хто швидше втоне, чи я не знаю, які там можуть бути змагання, яка може бути легенда цих навчань. Хто швидше потоне, мабуть. І тим не менше вони проводять ці спільні навчання, певне, теж є в цьому якийсь жест в напрямку Сполучених Штатів. Можливо, Китай розраховує на те, що він підбере рештки, все, що залишиться після Московії. А можливо і ні, можливо, він збирається втрутитися в ситуацію в тій чи іншій мірі, і ми повинні пам'ятати ще одну річ, що падіння московицької економіки в результаті санкцій не таке стрімке, як нам би хотілося б, саме завдяки Китаю і трошки Індії. І е, якщо Китай включиться в цю справу, ми пам'ятаємо ситуацію з Корейською війною, коли Китай включився в Корейську війну і ес ер ес ер, то довелося заморозити конфлікт, і цей конфлікт досі заморожений по тридцять восьмій паралелі. А ми ж не хочемо, щоб він у нас був заморожений по Донбасу і Криму. Ми хочемо все-таки перемоги. Але небезпека така є, і вона зростає. Ця небезпека, що вони все-таки між собою домовляться. Значною мірою обережність Сполучених Штатів по відношенню до Ерефії, їхнє небажання, щоб вона розпадалася, щоб вона отримала таку поразку, щоб дезінтегруватися повністю, Вони бояться, що вона повністю уже впаде в обійми Китаю. Посилення Китаю бояться вони, хоча мені здається, що такий прикуп, як Ерефія, здатен тільки послаблювати, не посилювати. У Китаї є великі перспективи в зв'язку з цим. Це з Заходу завжди було важкувато завойовувати Ерефію, але завжди її було дуже легко завойовувати зі Сходу, чи в воєнному плані, чи в економічному. Тобто, якщо Китай націлиться, він таки просунеться. І тут знову ж таки я повернуся до своєї улюбленої теми, якою я вам, мабуть, вас уже трошки задовбав. Це те, що цивілізація має більш конкретно визначитися щодо варварів і зрозуміти, що варвари – це загроза. Що намагатися цивілізувати варварів – це не той шлях, який нам потрібен. Що торгувати з варварами доводиться, але ця торгівля повинна мати зовсім інший баланс, ніж той, що є зараз. І що куди китайця не годуй, він все одно дивиться зовсім не туди, куди потрібно. Дивиться він все одно в тайгу. І вам може здатися, що це протистояння цивілізації і варварства трошки штучне, що є ж така, наприклад, китайська цивілізація, то зрештою навіть є і у московитів якась там культурка є, яка визнається навіть на Заході, Толстоєвський, і Большой балет, і що там ще Большой театр, балет, і ще, я не знаю, Калінка-малінка, балалайка, лапті. Ну, тобто те, що востребовано на Заході, особливо цигани. Але от тут це просто від бідне знання, браття і сестри. Ми ж користуємося уже якимись голівудськими часто штампами, а не треба ними користуватися, треба дивитися в корінь. Ну, наприклад, знаєте, в той час російська культурка вигадувалася саме в той час, коли Кіплінг і подібні до нього вигадували індійську культуру, скажімо. Ну, от в той час, коли Кіплінг вигадав Мауглі, в той же час в Московії вигадували е, московського селянина, от який від сахи, прямо від землі, і він весь такий мудрий, мудрість ландшафту він транслює безпосередньо в простір, безпосередньо в туманне небо Великої Британії, чи куди він там його транслює, цей ландшафт свій. Але ми захоплюємося книжкою про Мауглі Кіплінга, але не сильно віримо, що Мауглі це так приємно і так добре пахне насправді.
Якщо хто-небудь там був, буває вихований мавпами чи вовками в тій самій Індії. Але чомусь дуже багато західних людей, які не сильно вірять в Мауглі, після того, як їм виконується чотирнадцять років, продовжують вірити в якусь ізначальну мудрость нечорнозем'я, в те, що там оці от Мауглі, ці селяни, що вони чимось відрізняються від цієї бридкої мавпи, якою насправді був і залишається, на жаль, людина, якщо вона виховується в джунглях, або в, ніч, або в болотах, або в нечорнозем'ї, де б там вона не виховувалася, вона такою лишається. І от всі ці вигадані штуки, що спочатку всі ці німці і всі ці франкофони вигадували російську культурку в дев'ятнадцятому столітті, потім заходилися вигадувати талановиті євреї, тому що, на жаль, Ізраїль був організований тільки в сорокових роках після Другої світової війни, а багато з них не могли ж уїхати навіть і після цього, і тому змушені були, були працювати на ниві російської культури. І всі ці Френкелі, і всі ці Розенблати і так далі писали руську народну музику і саме і вигадували оцю от культурку. Мандельштами і Бродський справді талановиті люди. Їм не поталанило, що вони мешкали в Ерефії. А, але, ну, так от воно, браття, так от воно є. Але давайте не будемо обманюватися. Кіплінг не індус. І багато із тих, хто змушений був працювати на московицькому матеріалі, не Ванюшка. Це люди, яким була глибоко, глибоко чужа ваню, оця ванюшечня. Це були люди-європейці, які так чи інакше закинуті. І по народженню європейці, і по вихованню європейці. Просто їм не поталанили, не поталанило. Варварство є варварство. Ми звикли надавати своїх рис цьому варварству, тобто додумувати його, довигадувати. От те саме, як за Омаром Хайямом. Омар Хайям дуже класний в перекладах англійських. Але оригінали, ті люди, які читали оригінали, кажуть, що там далеко немає того блиску. Ну, це все значно простіше, ніж англійські переклади. Тобто Омар Хайям значною мірою вигаданий перекладачами. Дао Де Цзін – це справді набор між, міждометій, там нема нічого такого. Це перекладачі уже додумуються, додумують той даосізм, який, в якому ми з вами можемо знайти якусь типа мудрость. Те саме стосується і буддізму, і всіх інших оцих жахіть варварства. І ми можемо це розсвітити. Свого часу ж британці вигадали, поставили і побудували всі ці індійські народні промисли.
І у нас зараз у всіх є індійські шкатулки з перламутром чи якісь там китайські, китайські будди, які можна ставити на камінну полицю. Не треба сприймати цього всерйоз. Європейці завжди любили екзотику. І вони завжди перелицьовували і перемальовували цю екзотику. Пахне воно погано. В Індії поганий запах. Китай зовсім не такий класний, як в фільмах про кунг-фу. Це все, це все шахрайство. Старе добре таке східне шахрайство в кращому випадку, а в гіршому випадку виходить те, що виходить у них завжди – людоїдство. Західна цивілізація і ми, як її фронтір, маємо все-таки пожорсткіше, ми маємо повернутися до моделі дев'ятнадцятого століття і щось з цим робити. Ви можете сказати, що це була погана модель і що це неможливо. Я вам скажу, можливо, це і неможливо, можливо, це погана модель. Іншого виходу немає, вони нас з'їдять. От саме на цій радісній ноті я і хочу завершити свою доповідь. І тому моє вам глибоке, звитяжне, рішуче українське амінь. І пам'ятайте, Путін і Сі Цзіньпин хочуть, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.
Сплять наші рідні краї, ниви до рідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.